Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана. І не лякайтеся, я просто сьогодні не одягла свою людську оболонку, тож можете подивитися, якою я є насправді. А сьогодні у вас, у вас, у вас, у нас, у мене а, моя колекція рум'ян. Таке відео вже виходило в минулому році, але мені не сподобалося те, що вийшло, я дуже мало про рум'яна тоді розповіла. Відео набрало дуже мало переглядів. Плюс моя колекція поповнилася, тому давайте починати. І почнемо ми з того, що зверху лежить. А що у нас зверху лежить? Правильно, це мої рум'яна від Moira Cosmetics. Це американський бренд. Всі трійко рум'ян з однієї серії Signature Ombre Blush нуль два, нуль п'ять і нуль сім. Чому ці рум'яна? Ну, ем, як би вам пояснити так, щоб без зайвих слів. Дизайн, гравіювання, метелички, трояндочки. Плюс можна змішувати всі кольори. Я користуюся з минулого року цими рум'янами. У мене поступово з'являються нові відтіночки. нуль сім ми з вами ще потестуємо, у нас його не було на огляді, хоча я ним уже користуюся. А ці ж двійко красенів я вам вже показувала. Показувала ж? Показувала. І, в принципі, я задоволена. Тут є кольори, яких нема в інших брендів, плюс, ну, дизайн, само собою. Ними важко поставити пляму, але можливо. От саме з помаранчевими нуль п'ять відтіночком у мене виходило поставити пляму, у всіх інших випадках, якщо не поспішати, то все дуже добре і красиво тушується. Я ці рум'яна обожнюю. Ну, по тому, що вони в мене все з'являються і з'являються, це можна було зрозуміти. Далі. Ще одні рум'яна, вірніше, палеточка для обличчя, яку ми будемо з вами тестувати. Як палеточку для обличчя або як палеточку для очей, я її вже тестувала. Це Relove by Revolution Duo Blush and Highlighter Blushed. Палеточка у відтінку Wishful. Вона темна, типу, вона для дівчаток з досить темною шкірою, або, ну, типу, хайлайтер тут явно Не хайлайтний, як для мене, якщо мені наносити. Але це можна використовувати і як тіні для очей, і, в принципі, як рум'яна. От рум'яна як рум'яна можна використовувати. Ми їх потестуємо, вони супер пігментовані, ними також можна легко поставити пляму, можна переборщити, тому якщо ви боїтесь таких відтінків, то краще взяти щось одразу лайтове. Я взяла, бо ну, у мене якась red era, і я просто постійно хочу нові червоні рум'яна. Йдемо далі. Так, о, покажу вам а, своїх улюбленців. А, Makeup Revolution Blush Bomb а, у відтіночку Glam Orange. Це відтінок помаранчевих рум'ян, який я давно шукала. А, вони в мене вже без ось цієї фігні, яка обмежує набирання, бо вони в мене вже майже скінчилися. А, з ними легко працювати, їх можна нашаровувати, вони дуже легко тушуються, вони не залипають. Якщо ви новачок, можна обрати якийсь відтінок з лінійки і спробувати. Бо рум'яна справді дуже і дуже кайфові. Я спочатку не розуміла, ну з приводу чого такий шум, їх порівнюють з рум'янами від Rare Beauty. У мене їх немає, але ну, вони самі по собі об'єктивно офігезні. Далі наша новиночка від Lamel з серії Flamy, чотириста два відтіночок Flash. А, <laughs> а, формула Gel to Powder. Пігментовані, красиві, тхнуть е, кошмарно. Не знаю, що з ними буде далі. Але поки що мені подобається. Тут сім грамів, я їх обожнюю, хочу ось уже як можна частіше ними користуватися. Будемо ось скоро ще одне відео знімати з літнім яскравим макіяжем, обов'язково ще раз буду вам їх показувати. Обожнюю, хотіла ще взяти такі в чотириста першому відтінку, але подумала, що об'єм тут досить великий, закінчити їх буде досить складно. А, ну, типу, я не люблю, коли продукт просто псується або просто дуже довго лежить мені. От зараз потрібно щось, що можна використати за певний термін, щоб купити щось нове, бо об'єктивно зараз дуже багато всього виходить. Особливо, коли це такі рідкі текстури, кремові, гелеві, які набагато швидше псуються, ніж сухі. Давайте одразу до Makeup Obsession. Знову забула, що це за серія.
Які можна використовувати і на щічки, і на губи, що я, в принципі, роблю. У мене два відтіночка Purple Dusk, їх тут більше. І Sahara Orange, я їх вже перелила в іншу баночку, розрізала, бо я планую в цьому році їх закінчувати. Пігментовані, також легко тушуються, взимку вони в мене замерзають, тому з ними складніше працювати, але це тільки тому, що в мене, в принципі, в цій кімнаті, де я знімаю відео, прохолодно і не тепло взагалі ніколи. Рум'яна можна як нанести легенько, так і нашарувати. Із мінусів для мене це об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Це досить багато, якщо у вас багато рум'ян, і якщо о, ви любите постійно їх змінювати, а рідка текстура досить швидко псується. шість місяців у відкритому вигляді. Вони в мене вже не шість місяців, вони в мене вже кілька років. Ну, не кілька, майже, майже два роки. Це багато. Потрібно їх закінчувати, робити це важко. Ну і е, рум'яна, які я купувала до попередніх фіолетових від Revolution. Брале <laughs> Blush Reloaded, відтінок Viral Purple. А тут їх сім з половиною грамів, які жахливо затираються. Я їх розбила, щоб можна було їх наносити. Тепер їх можна наносити, але вони тепер негарно виглядають іще. Ну, тут досить великий об'єм, і я поки що не знайшла їм якогось супер такого застосунку, щоб я прямо про них згадувала, і моя рука тягнулася до них весь час. Або дуже часто, або хоча б колись. Вони замилюються, це не тільки цей відтінок, це в принципі і червоні такі є у Revolution. Я бачила, що у дівчат вони теж замилюються, тому чи потрібно воно вам, не знаю. Але покажу. Далі мої манюнічки такі красиві. А, коротко про те, наскільки я люблю Lamel. <laughs> А, це все постійна серія рум'ян від Lamel. Blush Cheek Color. А, у мене тут чотириста четвертий відтінок, який типу контуринг, тому ми пропустимо його, я ним користуюся досить давно, претензій нема. А далі в мене відтіночок чотириста сім Apricot, пігментований, можна наставити плям, але красивий. чотириста шість, такий Barbie Pink, ніколи з ним не виникало проблем, жодного разу ним плям не поставила. Дуже гарний відтінок, хоч я ним чомусь рідко користуюсь, бо він досить холодний. Але я все одно його люблю, і кожен раз, коли дістаю для якогось макіяжа, просто сижу і думаю, а чому я ним не користуюся частіше, він же офігезний.
чотириста восьмий Plum, мій фаворит, моя любов, моє натхнення. Користуюся ним дуже часто з моменту покупки, особливо в цьому двадцять четвертому році. Можна наставити плям, тому потрібно бути обережним, дуже обережним, підібрати до нього пензлика і не поспішати. Бо це не дуже приємно, коли ти ставиш пляму кольором, який тобі дуже подобається. І далі мої два старички, чотириста п'ятий Pink і чотириста другий Руж. чотириста п'ятий колись порівнювали з рожевим від Dior, тому я його взяла. Я ним користуюсь досить рідко, а відтіночок Руж, він більш універсальний, і це єдиний відтінок, у якому є такий легкий шимер, який ледь помітний. Я ось буквально, ну, типу, кілька років тому це помітила. <laughs> До того користувалася і не бачила. А, з цих рум'ян почалось моє знайомство, в принципі, з рум'янами, моя любов до рум'ян. Я колись побачила відео Діани Суворової в двадцять першому році, вона показувала рум'яна, я просто одразу ж замовила, спробувала, користувалася ними півроку постійно, в кожному відео майже. Я їх обожнюю, я хочу їх закінчити вже нарешті, бо зараз це відтіночок, який для мене, ну, не дуже, бо я вже звикла до чогось більш яскравого, але все рівно, знаєте, рум'яна, які залишаються в серденьку, і саме тому я купую кожен раз якийсь новий відтіночок, бо це дуже гарно. Технічна <laughs> перерва була у нас невеличка. А рум'яна від Холіка Холіка Pop Water Color Cheek, щось там червоний, який я ніяк не можу закінчити. А, тут десять мілілітрів, мені дуже сподобався в двадцять другому році цей дизайн, типу такий лак для нігтів. У мене були два відтіночки, персиковий і ось такий червоний. Персик у мене закінчився, червоні я все ніяк не можу довикористовувати. Колись мені ця формула дуже подобалась, в принципі, зараз теж. А, але я такі рум'яна ношу більше на вихід, тому що, ну, типу, вони можуть підроз'їдати тон, потрібно вибрати. Плюс а, для мене вони зараз занадто світлі під тон, а для життя цей червоний робить мене такою, наче я трохи не те, що обгоріла, а наче я мордякою в кип'яток. Отак от вмочилася, і в мене просто все зварилося. Але рум'яна прикольні. Такс.
Dark Blue Cosmetics Bellagio Loose Blush, сімдесят перший відтінок, дуже схожий на ці рум'яна від Elen Pro, такі маленькі персикові, сто третій відтінок Peach, по-моєму, ідентичні на обличчі. Просто я коли Peach і ці свотчила, вони, типу, на свотчах не дуже схожі, ну, типу, схожі, але ну, там, типу, можна помітити різницю. А на обличчі ти наносиш на один бік, на інший такий однаково. Вони розсипчаті, це мінус, бо можна розсипати їх по обличчю. Я колись так і зробила, після того я щось ними стала набагато рідше користуватися. Тут сім грамів. Це дуже багато. Але ми їх закінчимо. І вони прикольні. Якщо ви не боїтеся, що воно у вас по обличчю посипеться, то рум'яна реально класні, ними користуватися можна. Далі те, що і хайлайтер, і рум'яна, і блашлайтер, і що хочете. Ой. Фу, алергія срана. I Heart Revolution, серія Шприц, Liquid Highlighter, відтіночок Grapefruit. Тут їх тринадцять мілілітрів, це блашлайтер. А, типу, тут є рожевий пігмент, доволі такий яскравий, а, але це дуже гарно. Це дуже гарно, це дуже швидко, якщо ви не любите багато якихось дій, нашаровувань, просто одразу і рум'яна, і хайлайт нанесли по принципу в ділянку, де наносите рум'яна, і погнали. Бо, бо якщо використовувати тупо як хайлайтер, буде просто така одна рожева полоса. Він пігментований, тут є пігментація рожева, тому потрібно бути обережними. Але я домішую їх іноді в інші відтінки рум'ян, і це в комбо виглядає ще гарніше. Швиденько пройдемося по Lamel. <laughs> B B Blush – це чотириста четвертий гаряча лава, Hot Lava. У мене ще є чотириста перший і чотириста другий. Я їх зараз закінчую, я порозрізала ці упаковочки. Вони в мене перелиті, рум'яна класні, ними легко працювати, відтінки можна обрати там і лайтові, і пояскравіші, як Hot Lava, супер пігментовані. Мінус – це пакування. Чим більше користуєтесь, тим більше воно тут по бокам тріскається, рум'яна виливаються. Їх десять мілілітрів, розхід у них мінімальний, користуватись будете довго, за це я їх не люблю і більше не буду купувати, сподіваюсь, більше не буду, бо їх складно закінчити до моменту, поки вийде термін придатності. Типу, в мене багато рум'ян, я просто не встигну. Навіть коли це були перші мої рідкі рум'яна в двадцять другому році, Ось коли тільки вийшли перші два відтінки, я їх одразу купила. Купила контуринг. Контурингом я користуюсь досі, це вже, не знаю, третя упаковка чи друга. Рум'яна я все ще не можу використовувати. Їх занадто багато для мене. Можливо, якщо ви користуєтесь кожен день, ви швидко закінчите. Я не знаю, хтось взагалі такі рум'яна хоч раз закінчував. Але вони класні. Так. Eveline, Wonder Match, щось там, чотири в одному. Хайпові минулорічні, у мене нуль перший відтінок. А, я їх і любила, і не любила, і знов полюбила. Вони пігментовані, у мене тут теж дуже Project, Project Penny вони, скоро вони в мене закінчаться. Перекуповувати точно не буду, бо, ну, типу, не дуже то мій відтінок. Я користуюся, але мені зараз хочеться чогось більш червоного. В минулому році в мене був персиковий, в позаминулому помаранчевий, то зараз хочу червоні. Тушуються, пігментовані, вистачить надовго, тут чотири з половиною мілілітра, але я прямо дуже довго ними користувалася і така просто, ви колись закінчитеся. Але рум'яна класні. Я нічого не путаю. Путаю. У мене тут іще одні були. Ходила і принесла, поки не забула. Makeup Revolution, дуже старий запуск якийсь, Blush Palette, Blush Queen відтінок. вісім рефілів по один і шість грама. Ось такі от сяючі вісім кольорів. Купила їх ще до того, як навчилась користуватися рум'янами, ще до рум'ян Lamel, бо мені просто сподобалось, як ось тут от оцей, ці от мраморні малюночки а, виглядають. Користуюся досі, тут деякі рефіли важче набираються, деякі легше, але теж такий блашлайтер, топер поверх рум'ян, дуже гарно виглядає. Зазвичай я набираю або по секціям, типу, або оці чотири, так, або оці, або взагалі отак і нанесла фу-фу-фу, і вже красиво все підсвічується, плюс трішечки пігментика додало. Палетка супер стара, я її все ще люблю. І люблю, і терплю. А, враховуючи, що я її купила за гроші, які заробила, коли працювала добу, бляха, не вилазячи на виборчій дільниці, де не топилося, і я така куплю собі цю палетку. Коли додому дійду, то позбутися її дуже і дуже складно. І останні дві позиції. Мені здавалося, що їх більше.
Ну, враховуючи, що в мене рум'яна від Focallure закінчились, мої улюблені Red Wine Blusher, я вам покажу ось упаковочку, у мене тут ламель перелиті. Ось такі рум'яна, вони зараз на Єві в наявності з'явилися. Як же я хочу їх повторити. Теж дуже класні рум'яна. А, теж закінчила, два відтіночки було. А ми переходимо до W сім. Um, Bronzing Powder, Multi Bronzer Face Powder Африка. Взагалі це типу бронзеру рум'яна, пудру рум'яна, щось таке. Тут у нас всередині пензлик, яким я не користуюсь. Чому я їх купила? Бо я люблю леопардовий принт. І котиків. Купила просто, щоб на них любуватися. Але вони класні, вони класні на літо, вони класні, якщо ви любите такий ефект. Наче вас сонечко трішечки поцілувало, наче ви так трішечки зашарілися, трішечки обгоріли. В них є сатинисті часточки, вони підсвічують. І в залежності від того, наскільки пензлик буде м'якенький, пухнастенький, таке буде і нанесення. Типу, в основному набирається, якщо пухнастим пензлем, то рожевий і ось цей цегляний, виходить тоді щось між поросячим рожевим і таким цегляним червоним, красивим. Якщо брати плотний пензель, то наберуться і оці от чорні дебільні ділянки, вони майже не набираються, майже не свочаться. Але коли набираєте на пензлик, краще типу, подивитися, чи там на ньому нема діляночок, де набрався чорний ось цей от малюночок, бо тоді можна поставити собі пляму, це мінус. Тому я не користуюся цим пензлем, бо ним можна наставити пляму. Але це прямо от рум'яна-рум'яна. Красиві рум'яна. Я їх обожнюю, я ними користуюся і буду користуватися і далі. Я не шкодую, що я їх купила, бо це такий, знаєте, богемний шик. Весь секонд обнесла вже півбудинку в леопардовому, то ще й рум'яна додому приперла. Ну і останнє. Це китайські рум'яна з сайта Єва. Chioture, не знаю, не вмію правильно читати. вісімсот четвертий відтінок, на сайті він здавався максимально яскравим, а що прийшло, то вже маємо. Як можна було їх не купити? Котяча лапка, просто. На магнітику. Всередині тут був котусик, якого я майже затерла.
Якби там були яскраві кольори ще, а не все таке азіатсько-світленьке, я б купила ще кілька відтінків. Я б купила і я б ними користувалася. Але для життя ці рум'яна окей. На відео їх на мені не видно. Користуюсь зазвичай комбо Eveline сто один і ці. Тоді в житті ще щось видно. На камері, типу, потім сидиш і думаєш, так а де рум'яна? Ну, це, знаєте, типу, треба фото на документи, але треба зробити макіяж, щоб нормально вийшло. То от це для таких от варіантів підходить. В іншому я їх хоч і люблю, і іноді навіть користуюся. Для мене відтінок дуже світлий. Для когось це буде класний відтінок, класні рум'яна, питань нема, вони класно наносяться, не ставлять плям, вони гарно виглядають, але для мене ну дуже світлі. Хоча за дизайн я їх дуже і дуже сильно люблю, і позбуватися я від них не планую. Я навіть їх в Project Pan не запихала, бо просто, ну, типу, якщо вони навіть просто в мене стоятимуть, я все одно буду їх любити, все одно будуть вони в мене такі красивенькі, буду милуватися ними сидіти. О, я чомусь думала, що рум'ян буде трішечки більше. Але їх, в принципі, то не так і багато. Я не купую великі палетки, бо я розумію, що мені швидко набридне, я їх не закінчу. Я зараз менше купую рум'ян, бо я перейшла на хайлайтери. Але ми вже закінчили наш огляд. Ви можете написати, як вам, чи є вас, чи є у вас щось з того, що я вам показала. Можете написати свої враження про якісь рум'яна. Ви можете порекомендувати мені якісь рум'яна, які вам дуже подобаються, бо класні рум'яна – це завжди, знаєте, такий о, хороший варіант для імпульсивних покупок. Тож не забувайте писати свої коментарі, залишати лайки, підписуватись, якщо ви ще не підписані, донатьте на Зе Ес У. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей!